Вітаю, друзі! Я Віталій Портников. Володимир Зеленський у останні хвилини саміту миру на швейцарському курорті Бургеншток пообіцяв, що для проведення нового саміту будуть потрібні місяці, а не роки. І на цьому новому саміті будуть ухвалені рішення, які призведуть до закінчення війни, яку Росія розпочала проти України. Однак у цій обіцянці українського президента, звичайно ж, більше запитань, ніж відповідей. Адже досі не зрозуміло, чи буде у цьому новому саміті миру брати участь делегація Російської Федерації в умовах, коли Кремль не визнає самої легітимності формату, запропонованого Україною для того, щоб досягти порозуміння для завершення однієї з найбільш жорстоких і довгих війн у Європі двадцять першого сторіччя. Також незрозуміло, чи Росія взагалі зацікавлена у перемовинах з Україною, якщо такі перемовини не будуть означати виконання ультиматумів, що їх до України висуває російський лідер Володимир Путін практично всі ці роки російсько-українського конфлікту. Міністр закордонних справ України Дмитро Кулеба у Швейцарії сказав, що українці усвідомлюють необхідність розмовляти з Росією, але не дозволять Росії розмовляти з Україною мовою ультиматумів. Однак, як примусити Росію не розмовляти з Україною мовою ультиматумів, зараз не може сказати ніхто. Та ба більше, складається враження, що російське політичне керівництво на чолі із Володимиром Путіним взагалі не бажає розмовляти з Україною жодною мовою, а продовжує робити ставку на воєнне вирішення ситуації, яке, з точки зору Кремля, має закінчитися інтеграцією українських земель до складу Російської Федерації і зникненням України з політичної карти світу. Саме тому проведення саміту миру, хай його рішення не мають жодного конкретного значення для термінів і форми закінчення війни в Україні, має величезне значення для нашої держави саме з точки зору демонстрації підтримки української державності як такої. І саме тому, що ця підтримка продемонстрована такою кількістю держав, Російська Федерація разом із Китайською Народною Республікою докладала зусиль для того, щоб зірвати саміт миру або ж зменшити рівень представництва на цій великій зустрічі.
Можна погодитися, що самітів такого рівня, з такою участю очільників держав, урядів, міністрів закордонних справ, високопоставлених чиновників не було вже давно. І тут Росія може переконатися, що її агресивні дії проти України, її бажання змінити саму архітектуру світу, її бажання відмовитися від конструкції міжнародного права, до якої у Європі дійшли після Другої світової війни, не зустрічають підтримки не тільки у країнах Заходу, але й у багатьох країнах глобального Півдня, чиї лідери також були на цьому саміті, всупереч очевидного бажання Москви і Пекіна їх там не бачити. Загалом цей саміт ще раз продемонстрував, що у світі починають проходити чіткі лінії розподілу впливу між демократіями і диктатурами. Саміт не могли проігнорувати ці держави, які орієнтуються насамперед на хороші взаємини із західними країнами, чия економіка залежить саме від участі у західних союзах і у співробітництві із цими союзами. Навіть тоді, коли ці держави намагаються балансувати між демократіями і диктатурами, і їхній економічний добробут залежить від того, щоб підтримувати хороші стосунки і з Сполученими Штатами, і з Китайською Народною Республікою, і з Російською Федерацією, вони здебільшого не можуть ігнорувати такі події, як саміт миру, щоб не пред'явити доказ того, що вони однозначно знаходяться на боці диктаторських режимів, готових до запеклого протистояння у наступні роки і десятиріччя двадцять першого сторіччя, режимів, які використовують російсько-українську війну як один з вагомих інструментів послаблення, дискредитації і дестабілізації Заходу. І саме тому це продовження війни наступними непростими роками так потрібно президенту Російської Федерації Володимиру Путіну та голові Китайської Народної Республіки Сі Цзіньпіну. Саме тому Україна приречена залишатися полігоном для дій диктатур. І саме тому цивілізованому світові так важливо якнайшвидше закінчити цю війну Росії проти України. Це відверте і демонстративне знущання Володимира Путіна над українською державою і українським народом. Знущання, яке відбувається саме тому, що у відповідь Путін бачить не консолідовану жорстку позицію, яка може призвести до краху його держави, а колективні фотографії лідерів і декларації щодо ядерної безпеки, на які він також може начхати. Однак саміт миру у Швейцарії, як відомо, супроводжується не тільки протокольними виступами, не тільки остаточною декларацією, до якої приєдналися аж вісімдесят країн і чотири міжнародних організації, але й конкретними кроками Заходу, які означають в десятки разів більше, ніж всі саміти і фотографії разом узяті. Це і нова санкційна політика проти Російської Федерації, яка також стосується і китайських фірм, які зараз реально допомагають Росії у відновленні і збільшенні її військово-промислового комплексу. Це і дозвіл українським збройним силам бити по території Російської Федерації, щоб знищувати військовий потенціал країни-агресора. Це і нагадування про те, що в разі, якщо для української держави будуть створені такі умови, які можуть призвести до її зникнення з політичної мапи світу, на її територію можуть увійти війська західних країн, щоб не допустити остаточного краху України. Це і пошук шляхів подальшої інтеграції України до НАТО, що, поза сумнівом, є єдиною реальною гарантією збереження української державності у наступні складні десятиріччя конфронтації між демократіями і диктатурою. Те, що ці всі рішення ухвалюються саме на тлі швейцарського саміту, нагадує, що за будь-якою ілюстрацією дипломатичного характеру завжди можуть стояти реальні кроки, які послаблюють такі країни, як Росія і Китай. І саме ця готовність Заходу діяти більш жорстко по відношенню до путінського режиму і створює надію на те, що ми у двадцяті, принаймні, роки цього сторіччя дочекаємося, якщо не закінчення російсько-українського конфлікту, жодних політичних передумов для цього немає в природі, так принаймні переходу війни високої інтенсивності у багаторічну війну низької інтенсивності, чи навіть замороження цього конфлікту, але не на тих умовах, які сьогодні висуває президент Російської Федерації Володимир Путін, а на тих умовах, які будуть продиктовані Росії цивілізованим світом, насамперед Сполученими Штатами, умовах, з якими в Москві змушені будуть рахуватися як з умовами виживання російської економіки і самого путінського режиму. І якщо це буде остаточний результат тих дипломатичних зустрічей, які ми зараз спостерігаємо у світі, це вже непоганий результат для України і її непростого майбутнього. Дякую, друзі. Залишайтеся на цьому каналі, підписуйтесь на нього, підписуйтесь на мої соціальні мережі, на канал у Patreon і BuyMeaCoffee, які допомагають розвивати ці ресурси. Користуйтеся функцією спонсорства у самому YouTube. Перемоги і миру вам! Хай щастить!